З вами Панда, з вами БІМО, це бляха. Як називається Together in the Dark? Вірно?
Щось. Так, так, то вірно.
Боже, у тебе інколи демонічні очі.
Боже, я... А, я взагалі не розумію, що ми тут забули.
Та не знаю, до бабусі, бляха, в село приїхали. Але нас викрали. І ми в підвалі. От.
Пішли шукати сексуального маньяка.
Ходімо, знайдемо його. Давай швидше, швидше. Погнали. Біма.
Ой. А я тут, я тут це подивлюсь швиденько. Може, щось є?
Давай. Та наче нічого. Ой, я бачу своє.
Можемо присісти.
Ми нічого не можемо. Не присісти, не постояти. Ай.
До речі, сьогодні чотирнадцяте липня.
чотирнадцяте липня? А, бачу, бачу.
чотирнадцяте.
Через шістнадцять днів у мене день народження.
<laughs>
Гуляємо по дому. До речі, цей дом в Demonologic був.
Ну, це, мабуть, стандартний будинок.
Та, та, та.
Так, ми не можемо нічого не відкривати.
А ми не м- О, а ти як побіг? О, через shift можна бігати.
О, двері відкриті.
Мені, мене тільки дратує це риб'є око.
Яке?
Риб'є око.
А, ну.
О. Бімо, йди сюди.
Ти де?
Я у пітьмі, йди на, на мене, на мій голос іди.
Куди? У-у-у.
Привіт.
Звісно, воно було дуже дивно.
Ану.
Треба було на другий поверх. Ти на другий поверх ходив там?
А, не пускай, не пускай, там прозора стінка.
А, ну тоді пішли далі кудись.
Ходімо, ходімо. Ходімо, ти за мною, я за тобою. Так і будемо ходити.
Блять!
<laughs> Як ти злякався, бляха, це прекрасно. О, ти чуєш? Така нагнітаюча, б'є, наче нагні... нагнітає на вуха.
Ні, я не чую, бо я зробив трошки тихіше музику, бо тоді я тебе погано чую.
Так. Бімо, я біля тебе, ходімо. Тільки ти чогось в мене постійно розпливаєшся. Коли ти надто близько.
Коли близько, бля,
Так. Що?
мене щось мерехтіло.
Де у тебе мерехтіло?
Ну, в камері, просто на весь екран мерехтіло.
О! А тут можна приближувати за допомогою правої клавіші.
А, я думав, ти вже знаєш.
Ні, я не знаю. А ну таке я роздивлюся тебе. Біма, стій, стій, стій. Виглядаєш як пацан.
Сфоткала? Сфоткала?
Давай, біля кустику.
Сфоткала?
Ну, біля кустику, давай. Кустик коноплі? Конопелька?
Да, не знаю, наверно. Не видно.
Це конопелька Марічки.
Воно коли дуже близько. Воно коли дуже близько стоїш до предмету, воно настільки погано видно,
Ну, вона тупо розпливається.
що не могли нормальну камеру було купити.
Серйозно. Ото, бляха, розумієш. Нормальних камер немає.
У мене. Ой, там світло м- м- е, мерехтить, мене це лякає.
Ого, ого. Диви, ми можемо... А, тут прозора стінка, ми не можемо пройти, тільки сюди можемо. Там, до речі, щось мерехтить реально.
Я через стіну йду.
Що? Вау!
Я через парк.
Класно.
Платформа дев'ять три четверті.
Платформа три. Ну що там, бачимо потяг до цього, до Хогвартсу?
Мені, будь ласка, в дурку.
А, що, що?
Мені, будь ласка, потяг в дурку.
В дурку? Та потім, потім, Бімо, ще поки рано. Що ти починаєш? Там...
Як санаторій, тільки дешевше.
І всякі таблеточки дають, та? О, о, Біма, я тобі. А як ми сюди залазимо, у мене питання.
А я по стінці так з краю заліз.
Та я теж так заліз.
Ну. <laughs>
Привіт, Бімо. А давно ми стали ба... О, я чую щось, Бімо.
Що ти чуєш?
Наче хтось в ухо подихав, знаєш, таке. А!
А. <laughs>
Чому привиди завжди хочуть мене, а не тебе?
Я їх просто не чую.
О, Бімо. А, а ми туди можемо пройти? Ні, тут знову невидима стінка. Це гра просто лінійна. Ну що, ти готовий?
Бля. Щось, щось в мене вже наче голова, е, як це, паморочиться.
Від чого?
Не знаю, ну, ну знаєш, такі так камера, наче як. Я не знаю, як правильно пояснити. Я тупенький.
Нічого, я тебе і такого люблю.
Тільки не відходь від мене, будь ласка.
Не відходжу. Ой, я чую якісь двері.
То якщо... Я чую вітер. І такий, наче топот.
Так. А ну почекай секунду, постій секунду, стій, стій.
Топот чуєш?
Прям аж дуже гучне, ну типу. Я тебе тихіше чую. Ну. А, а куди нам йти?
А ну.
Ми.
По прямій тільки. У нас іншого виходу немає. О.
О, ось. Нас будуть пиздить.
Палками.
А може і, і не палками. Ні, ну поки виглядає гра так, ну, типу.
Обережно. Цікавенько. Ну, напевно, це знаєш, типу, як є лабіринт страху. Ти йдеш по прямій і тебе щось лякає.
Можливо.
І може воно реагує на наш е- мікрофон?
Е, хто знав, хто знав.
Тут можна спуститись наче вниз. А, ні, не дає. Тільки по прямій.
Ну, пішли тоді вгору.
Гра тупо нас введе. Е- не дає нам іншого вибору. Бімо, не мовчи. Мені страшно, коли ти замовкаєш.
Я, я, я боюсь щось сказати. Особливо після твоїх слів, що гра може реагувати на мікрофон.
Ну, у мене є таке перечуття, що воно буде реагувати на мікрофон. Не дарма ж тут було повідомлення, що якщо гравці, ви дійте до кінця, прогрес збережеться, інші гравці а, відроджуватимуться. О.
Так, у нас два.
Тихо. Позаду, позаду, позаду! Нам потрібно знайти вихід з цього лісу. Бляха, нахуй ви сюди прийшли, пацани?
Якісь додіки.
<laughs> Діма, це ми додіки.
Пішли, може, сюди?
Е, а, а, а тут можна і по прямій, і туди? Нічого собі. Тепер нам дають право вибору, куди йти.
Тобто якимось малим додікам нічого робити, і вони нічого ідуть в ліс. Щоб що? Щоб зникнути? Ну дякую.
Бімо, Shift став доступним.
Так.
О, дивися, тут стрілочка.
Мені трошки нагадує відьму з Блер.
Ага, є таке. А тебе, тебе не дивує це дерево? Виглядає, наче тентаклі. Реально виглядає, наче тентаклі якісь.
Ну, трошки є, так, конечно.
Бімо. Це дерево все одно. Даже якщо це тентаклі.
І що? <laughs>
<laughs> Не залицяйся до дерева.
Наверно, був із дерева.
Так, не залицяйся тільки до дерева.
М. Ой, бля, що відбувається?
Не знаю. Я чую тільки вітер. І таке.
Мені взагалі цікаво.
Я чую таке, знаєш, гум.
А?
Такий бум-бум постійний.
Пум-пум. Ой, дивись, щось написано. Run.
Run, run, біжи, біжи.
Біжи, сука, біжи.
А від чого бігти?
Не знаю, давай бігти просто.
Давай.
Блядь, мабуть, від цього нахуй.
А що там таке?
Не знаю, просто поганий звук.
Який поганий звук?
Щось кричало.
Ой, я там бачу. Ай! Бімо, що з камерою?
Не знаю, не знаю.
Стрілочка сюди. Я бачу червоне світло, і воно зникло.
Я нічого не бачив.
Бляха. У нас е, явно різні таблетки були.
<laughs> Де?
Я позаду. Ти чогось вперед побіг. This is Bob. Це Боб.
Бля.
Ходімо до Бобу.
Пішли до Боба.
А де Боб? Боба. Боба.
Лякає те, що хтось на ксилофоні грає.
А, <laughs> це така, знаєш, типа, предісторія, що з вами буде відбуватись. Бімо, не губися. Мені страшно.
Ой.
Знову це червоне світло.
Бачу, бачу, да, бачу.
Це, напевно, Боб і є. А що робити?
Я не хочу.
На нього дивитись тупо потрібно?
Я не хочу до нього.
А у нас вибору іншого немає. Нам доведеться йти до Боба.
Якщо ми...
А?
Ото що тебе надихнуло піти у ліс?
О, тентаклі.
My blood to find way. Моя кров знайде вихід.
Класно. У Боба, здається, місячні.
А мені... Ти чув звук, наче він такий жре щось?
Ну, не знаю, я чув звуки гілок, тому не можу сказати.
Наверх. А що зверху? А, по прямій, по прямій. О, Боб, Боб!
Ні, он він, он він.
Бачиш, що камера, і він зникає. Мені...
Треба йти туди, де він був. Чи ні?
Та ні, дивись, тут стрілочка. А, а куди стрілочка ділась?
Нема стрілочки.
У мене тут була стрілочка. І типу прям е, там Боб, а сюди. О, ось стрілочка. Позаду, позаду, Біма!
Ух ти. Ні, навірно, до нього не можна підходити. Чи можна? Що робить?
Не знаю.
Да?
Не знаю, бачиш, ось стрілочка, вона веде нас по прямій. Тут є, звісно, поворот наліво.
Ну, пішли за стрілочкою.
А тобі не здається, що він все ближче і ближче до нас?
Е, е, е. Мені так вже стрьомно.
Тобі не так стрьомно?
Ну, поки ще ні, бо я не знаю, чого очікувати.
Та, зараз, зараз ми подивимось.
Якщо не...
Що?
А ну стій, стій. Ні, це... А, це ми ходимо по каміннях. Такий звук був, наче хтось м'ясо кидає.
Ласо кидає?
М?
М'ясо кидає чи ласо кидає?
Типу, ну як м'ясо кидають, ну я не знаю. Ось. Тож ми якусь...
Тихо. Ти чуєш?
Ні.
Наче вітки ламаються.
Де?
Камера.
Шукай його. Ззаду.
А, позаду, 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 позаду. Зник. Фух. Ти чуєш?
Так. Камера. Звук такий.
Угу. Щось мені не подобається цей Боб.
Та ти що?
БІМО.
Я...
Готовся. Я, я так розумію, зараз десь Боб з'явиться.
Ну, ти думаєш, що за мелодії він десь поруч?
Так, так. Як дограє музика, то він десь з'являється. Я не знаю, ну, я не впевнений, що на нього варто дивитися, але мені таке відчуття. О! Машина. Стрілочки ведуть туди.
Вони...
А!
О, ззаду, о. Не підходь, не підходь. Я не збираюся там грати.
Та я вірю, вірю. Все, він зник. А куди саме стрілочки ведуть?
Чомусь. Я...
Стрілочки нас по прямій ведуть. А Боб туди.
Дві секундочки. А,
Куди нам йти, БІМО?
я не можу чомусь нормально, а, як сказати, поворухнути вправо-вліво нормально. Так, ну. Ти де? Ти тут пішли, кудись ти кажеш.
Так, куди стрілочки нас ведуть? Я не можу зрозуміти. Боб отам от був. А Боб у нас справа був, там теж є прохід. Ну, давай сюди.
Щось, наче спе... Он, він спереду. Ні. Да.
Так, це він. <gasps> Біжить! БІМО! Я тільки що бачив, як він тебе захуярив. БІМО? Це не БІМО! А, Боб! Тримайтесь разом.
Так.
Нам потрібно триматися разом, БІМО.
Ой, бля.
Тримайся біля мене.
Так, не, не йди, не йди, сенпай.
Я, я, з якого біса я твій сенпай? Я не зрозумів.
А, ти мій хьон.
Ти мені не сказав онігай, сенпай. О, зараз буде клоун.
Так, давай, ти вперед дивишся, я назад.
Так, блядь, і ти де, ти де? Панда.
Я вперед пішов. Ти сказав, ти позаду.
Да, я просто ти так побіг, я трошки.
Так я не біжу.
О, я буду так. Стій, я буду, ну, я знаю, буду йти. Я буду йти так, щоб тебе бачити.
Давай. Бо що ти так, щоб мене бачити.
Так, ти.
Ай, ти мені. Ти мене сліпиш тупо. Бімо? А, ух.
А ти мене... Ладно, якщо ззаду нас б'ють, то б'ють, може і трахнуть.
О боже, Бімо. Вітаю тебе з днем Хорні.
<laughs>
Ну, поки клоуна цього блядського немає.
Мені цікаво, скільки нам прийдеться йти по лісу.
Поки не вийдемо з лісу. Я взагалі не роздупляюсь, наче ми сюди прийшли.
Бо дітям стало нудно і в голові пусто.
Як завжди. Біма, тобі нудно?
<laughs> Не знаю, да.
Тому ти... А слухай, а може ти просто якась принцеса із Діснея і тусуєшся в лісу? Шукаєш свого принца?
Класно, це якась фігова принцеса.
Ед... О. Де він? Біма? Біма, що ти зробив з деревом? Біма, ти тут?
Де він?
Біма?
Де він? Да, де він?
Він, він пішов, він пішов, він злякався тебе.
У мене просто все стало на хвилину і... І все. Десь. Де він?
Не знаю, але у мене камера почала глючити.
У мене теж.
Зажимаєш shift і побігла. Знову.
Шукай, шукай, шукай. Треба його...
Та я його навіть не бачу.
Та я теж, я, я дивлюсь назад і взагалі...
Тут або наліво, або направо, я не знаю куди.
А стрілочка, пам'ятаєш, тут начебто була?
Тут немає стрілочки, я, я вже дивився.
А, я не знаю тоді куди.
Ти куди хочеш, наліво чи направо?
А куди ходять? Направо?
Ходімо наліво.
У-у-у.
Не засуджуй.
Ой, бля.
Тут знову або наліво, або по прямій.
Наліво.
Стрілочка йде, веде нас по прямій.
Пішли тоді прямо. От мені цікаво, взагалі ці стрілки треба слухати чи ні?
Не знаю. Ти слухаєш стрілочки в своїй голові? О, бачу, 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 бачу.
Іди сюди! Іди сюди!
Не підходь до нього близько. Зник, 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 зник. Побігли.
У мене тільки одне питання. Нас минулий раз хтось вбив. Питання одне, куди нам бігти? Десь ти ззаду.
Не підходь до нього близько. Ходімо швидше.
А, о, блін!
Що?
Он, он він, он він!
Ем, БІМО, я бачу твоє тіло. БІМО? БІМО, тебе колбасить. БІМО? БІМО? Бля. Блимкне. Знову ці стрілочки. Я не довіряю вам стрілочки.
Нам вже діватись нікуди.
Де?
Десь ззаду, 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 ззаду.
Так, тут путь прегражден, а тут ми можемо пройти.
Ну, пішли.
Бля, ми колись виберемося з цього лісу.
Я не знаю. Якщо ж таке відчуття, наче ми по колу якомусь ходимо.
А, бляха, на шашлики поїхали. Ти в цьому, в цьому році шашлики будеш їсти?
Походу вже ні.
<laughs> Більше в ліс не піду, та?
Да. Так, блін. Хоч би якісь там, не знаю, записки залишали, щось би.
Ну, якийсь би лор, так. Було би чудово.
Ходимо.
БІМО, таке враження, наче барабани стали ще голосніше. Такий бум-бум.
Чесно, не чую. Ти де, ти де, ти де, ти де, ти де?
Я тут.
Панда.
Я тут.
Де? Боже, куди нам йти?
Сюди.
Точно?
А куди нам ще йти?
Не знаю, я просто...
А тут тупік.
Тут знак якийсь. Дивись, ні, стрілочка.
Як? Подивився я на стрілочку, бляха. БІМО, тікай. БІМО, біжи. Облиш мене. БІМО, біжи.
Сука! Блять!
БІМО, біжи. Просто біжи.
Блять, панда, мене нахуй серце стало від тебе, ти шо?
Я тебе чую. І без Діскорду.
Пизда, ти мене чуєш. Блять, я ж обістрався нахуй, тому що, блять, ти як сказав різко, в мене серденько, блять, стало. Пизда, йопи, пизди тепер зі мною, блять.
Ти не один, я з тобою, я поряд, БІМО.
Буде щось, якийсь сейф, може, чи що? Блять. Ну.
О, вітаю, БІМО, зі сейфом.
Знайди шлях в будинок. Ти де?
Я ззовні. А ти де? БІМО, я тебе не бачу.
Бо я в печ, бо я сижу в печері.
БІМО. А що ти робиш в печері? Я йду за тобою. Не туди ти йдеш, не туди, назад. БІМО, назад! БІМО, повернися. БІМО, ти не туди пішов, назад.
А ти впевнений, що я не туди пішов?
Та, там будинок.
От тут вже вихід он якийсь.
Отам от будинок, по прямій. Я з'явився біля будинку.
Боже, я... Класно тобі було.
Дякую, БІМО. Бачиш, ти в нас врятував просто.
Ага.
У мене ще таке відчуття, що наче я іду, е, п- ну, присі, присідках, і що на мене давлять стіни, що наче тут вузько. А потім я бачу цього клоуна, і я бачу, що він цей повний зріст, і типу, пішов. Офігів?
Та я бачу, бачу, я ж твоїми очима. БІМО? БІМО, передо мною двері відчинились. БІМО? БІМО, тебе знову колбасить. Знову таблетку забув прийняти.
На цьому все, так що не забудьте підписатись на мій TikTok канал, YouTube канал та Telegram канал. З вами була Панда, з вами було БІМО. Чекаємо вас на продовження цього відео. А так вам всім дякую і до нових зустрічей.